За 18 кілометрів від Сміли розташоване село Ковалиха. Воно відоме ще з 18 століття. У склад Смілянського району увійшло в 1957 році.
2004 рік для нашого села був дуже історичний, було село повністю газифіковано. Газифіковано дитячий дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа, на перспективу ФАП.
Ковалиха є центром сільської ради. Її головою вже не вперше жителі села обрали Володимира Подоляку. Інтереси громади також представляють 15 депутатів. Нині на території цього населеного пункту 14 вулиць, 309 дворів і працюють кілька господарств.
На території села функціонує фермерське господарство «Віктор», село Ташлик, СТОВ «Перемога» і на даний час СТОВ «Лан». Три приватних підприємці здійснюють торгівельну діяльність. 5 ставків у нас на території села здані в оренду. Дуже гарно навели там порядочки навесні теж.
Завдяки тісній співпраці сільського голови та депутатів сільської ради зроблено чимало добрих справ.
Було відремонтовано кришу на будинку культури, зроблено ремонт у фоє, кімнаті для репетицій, кабінеті директора. Працюють регулярно гуртки художньої самодіяльності. Також стало вже традицією проводити випускні вечори в будинку культури. При сільському будинку також працює бібліотека. При бібліотеці створено музей народного побуту.
Особливу увагу у Ковалисі приділяють дітям, адже наймолодші жителі – це майбутнє села. Тут щиро радіють, що дитячий садочок відвідують більше 20 малюків. Для них створюють якнайкращі умови. Спеціально для дошкільного закладу зроблено окрему свердловину.
Є своя вода, у нас без перебоїв. Це саме головне, дуже гарний напор. Ще ми готуємо ремонт в спальні, будемо міняти і підлогу. У нас буде там замінені вже вікна на євро поставлені, і буде підлога у нас новенька. Сільська рада нам дуже допомагає. Ми вдячні сільському голові Володимиру Сергійовичу Подоляці. Це я в нього, то, що я в нього прошу, він це для діток все робить.
Більше півсотні учнів нині навчаються у сільській школі. Тут подбали про цікавий та змістовний відпочинок, оздоровлення і харчування, святкові заходи, ігри, розваги, творчі майстерні. Усе зручно та красиво. Впадають в очі сучасні умивальники. Тепер і цей шкільний куточок має сучасний естетичний вигляд. Сільська рада потурбувалася, щоб старі шкільні умивальники замінили на нові, а у фельдшерсько-акушерському пункті встановили електричне опалення. Завдяки цьому у просторому і належно оформленому приміщенні з кількох кімнат комфортно у будь-якій порі. Пацієнти мають можливість завжди отримати кваліфіковану допомогу, консультацію та пораду.
Сільський голова та депутати опікуються проблемами самотніх односельчан, які потребують сторонньої допомоги. Ось і нині спільними зусиллями вдалося вирішити питання про оформлення групи інвалідності для Анатолія Танцюри.
Володимир Сергійович поміг оформити пенсію, одвезли документи. Так що поміг він мені. Василь Васильович транспортом. А земельний акт же ж переоформляли, їздили теж Володимир Сергійович і Василь Васильович, теж їм спасибі.
Ковалиха – мальовниче і красиве село. Таким його роблять жителі, впорядковуючи прибудинкові території. Щороку усім селом виходять на місячник благоустрою, щоб навести порядок не лише на вулицях, а й біля пам'ятника загиблим воїнам біля клубу. Спільними зусиллями сільського голови та депутатів обладнано нові зупинки для рейсового автобуса та відремонтовано дороги.
Проводяться поточні ремонти доріг вулиць Щорса, Набережна, Леніна, нещодавно відремонтована вулиця Лісна, Ювілейна. Спільними зусиллями проводимо ремонтування доріг по селу.
Жителі Ковалихи щиро бажають, щоб їх село з кожним роком ставало ще красивішим, щоб тут завжди лунав дитячий сміх, щоб воно було славне своїми людьми та їх досягненнями.
Ковалиська футбольна команда «Ельдорадо» була переможцем поспіль з 2008 року по 2010 рік в районі. Протягом 3 років сільська спортивна команда ставала переможцем найспортивніше село Смілянщини.
Ковалиха славна історією, традиціями, щирими людьми, які творять сьогодення і дбають про майбутнє свого рідного села.